У понеділок, тринадцятого лютого, представники провідного французького виробника фотоелектричних панелей Roy Group Energy передали Києву дві сонячні електростанції, іноземці особисто передали меру Києва Віталію Кличку фуру з сонячними панелями. На іншому боці однієї з панелей вони написали «Підтримуємо Україну». А нижче вказали донаторів, які профінансували альтернативні, зелені технології. Щоби придбати для Києва ці панелі, ми зібрали двісті п'ятдесят тисяч євро, а це понад дев'ять мільйонів гривень. Ще п'ятдесят тисяч євро надала компанія Йоцей, констатує представник компанії. За словами Віталія Кличко, одну зі сонячних електростанцій на двадцять п'ять цілих шість десятих кіловат на годину французькі спеціалісти встановлять вже сьогодні у консультативно-діагностичному центрі. Іншу, на сімдесят шість цілих вісім десятих кіловат на годину, у Святошинському психоневрологічному інтернаті. Медичні заклади повинні працювати двадцять чотири сім, щоб рятувати здоров'я та життя киян. Але медики в нинішніх умовах відключень електроенергії не можуть надавати належну медичну допомогу тільки при світлі ліхтарів чи свічок. Повинне працювати спеціальне обладнання реанімації чи лабораторії, для якого потрібна електрика. Тому ми продовжуємо забезпечувати об'єкти критичної інфраструктури столиці альтернативними джерелами живлення, прокоментував очільник столиці. Кличко подякував французьким партнерам за те, що не залишають киян сам на сам з наслідками російських обстрілів. Особливо взимку. Коли ворог намагається залишити українців без світла, води та тепла, хотів би також нагадати, що дякуючи нашим європейським партнерам, ми отримали сорок сучасних карет швидкої допомоги, тридцять шість пожежних автомобілів та сімдесят два міських автобуси, додав він. Зазначимо, що це вже друга вагома допомога Франції Києву за лютий. Минулого тижня очільниця Парижа Анн Ідальго передала нашому місту десять генераторів. Їх вже передали для живлення столичних котелень на випадок відключення електрики, а також у дитячі садки та школи. Підписуйтесь на канал Інтер.Інфо, щоб не пропустити свіжі новини.